Вітання з міста Лева. Ну що, погуляємо? У мене чудовий настрій, такий без пафосу. Я без жодних своїх стильних морячок, капелюхів, кресань, стетсонів, циліндрів і так далі. Будуть прогулянки, оповідки по іншим районам, не тільки по площі Ринок. Я знаходжуся на проспекті Чорновола, позаду мене задня частина оперного театру, будівля, яку збудував Зігмунд Горголевський в 1900 році, який виграв тендер саме своїм інженерним рішенням, тому що тут, де зараз проспект Свободи, протікала річка Полтва, і він запропонував її замурувати в склепіння. Вона протікає під низом, вона нікуди не ділася, але виник проспект Свободи. А ми з вами погуляємо сьогодні трошки іншими районами. Полетіли? Оперний театр, будинок Скарбика, будівля, яка збудована в середині 19 сторіччя. Ми йдемо туди, але будемо звертати не на площу Ринок, тому що площа Ринок ось туди, за будинком Скарбика. А ми звернемо сьогодні в Австрійський район направо. Ми звернемо в праву частину, і там така краса, там модерний сецесійний Львів. І це я буду вам показувати. Я стою на світлофорі, оперний театр і вулиця Городоцька, сама довга вулиця міста Лева, яка виводить аж на виїзд з міста Лева. Магнус, колишній універмаг, церква Святої Анни видніється, в тому напрямку собор Юра. А ми чекаємо зеленого світла світлофора і будемо рухатись вперед. А ми гуляємо, однозначно звертаю увагу на квіти. Ось такі волошки, квіти.
Букет мій який.
І ваш букет, покажу, і ваш букет. Так, дуже гарний. І ось такі помаранчеві квіточки. А яка вартість волошок? Яка вартість?
150.
150. Вам бажаю все продати. Лагідного вечора.
Дякую.
До побачення. Дякую. Ще комплімент отримала. Ви дуже красива жінка. Так, жіночки продають, заробляють літні люди собі на свої потреби, на ліки, на жаль. Але ми рухаємось далі до австрійського центру. І ось вулиця Фурманська. Вона дуже-дуже гарна. Я її люблю, але ми підемо іншою. Я думаю, що ми покрокуємо вулицею, а це буде секрет. Ми прощаємося сьогодні не на довгий час з оперним театром, з площею Ринок. І ми покрокуємо, як я обіцяла, модерним сецесійним австрійським містом Лева. І хочу показати вам вулицю Леся Курбаса. Вона фантастична. Там такі є родзиночки, що годі казати. Є така невеличка вулиця Тиктора. Подивимось. З проспекту Свободи ми звертаємо саме цією вуличкою. Австрійська бруківка, захід сонця, а ми рухаємось вперед і наліво. Там нас зустріне неймовірно затишна родзинкова, як я люблю, вулиця Леся Курбаса, на якій розташований театр Леся Курбаса. Ми з вами ще не були. Зараз закриття сезону, але обов'язково там побудемо. Ось тут такий мурал, і ми звертаємо з вами туди. Ця вулиця не проїзна, ось такий стоїть шлагбаум. І тут класичні прибуткові будинки австрійської доби у стилі історизму. Але бачите, еклектика, і тут дуже такі гарні, гарні, гарні медальйони, консольні балкони і ось така чарівна вулиця. Якось одного вечора вона мене дуже гостинно запросила в себе обійми. І ми доходимо до краси. Подивіться, сецесія в чистому вигляді. Бачите, яка плиточка, консольні балкони. Ось які неймовірні візерунки. А за ним будинок в неоготичному стилі. І саме цей будинок в неоготичному стилі – це і є будинок, в якому зараз розмістився театр Леся Курбаса. Ось стендер, театральний сезон театру Леся Курбаса. Театр. Трошки відійдемо від цієї не дуже вихованої молоді за нормативною лексикою. Ось тут грузинський ресторан. І ось роздивимось цю красу. Неоготичний будинок. Поволі, поволі, поволі буду показувати цю неперевершену красу. А ось там на горі, схоже на горгулі, але ж ні. Вдень ми ще раз сюди прийдемо, і я зроблю репортаж. Ось така краса. Театр Леся Курбаса. Неоготика. А поруч чистий модерн, сецесія. А з цього боку будинок в стилі історизму. Ось так у Львові все поєднується. А ми підемо далі. Ще що цікавеньке побачимо, я вам покажу. Відпочиває молодь, тут затишно, немає автомобілів, чудові кав'ярні, дівчата п'ють коктейлі, смузі.
І ось ще один консольний балкончик, прапор України, і неперевершена краса, і будинок у стилі класичного історизму, без зайвого пафосу і декору. Скажіть гарно, а ми з вами поступово виходимо на вулицю Гнатюка. Не Дмитра, але Гнатюка. На вулиці Леся Курбаса кав'ярня Прага, винотека. Одна переходить в іншу, адже вулиця дуже-дуже-дуже приємна. І ось подивіться, які вже величні будинки. Це ж Львів, вулиця Леся Курбаса. Лесь Курбас – видатний режисер, засновник авангардного театру в Україні, актор, педагог, театральний діяч. Народився 25 лютого 887 року в місті Самбір, Львівська область, навчався в Віденському та Львівському університетах, розпочав сценічну професійну діяльність на кону театрального товариства «Руська бесіда» в Галичині. В Києві створив молодий театр, мистецьке об'єднання «Березіль». Його заслали на Соловки. Іменем Леся Курбаса названа вулиця, а також театр, розташований на ній. Замордували Леся Курбаса за позицію, за українство, за патріотизм. Як водиться. І ось ресторан Wine Shop, розташований в такому будинку. Прага. На вулиці, розі вулиці Лесі Курбаса і Гнатюка. І один з символів цього ресторану ось такий чудовий чоловік, схожий на Чарлі Чапліна. Вулиця Гнатюка. Попереду у нас видніється львівська краса. Дзвіниця Львівської катедри. Кожна з вулиць вражає своєю величчю і красою. Мені хочеться показати чим найбільше, але це неможливо. Давайте ще щось покажу, може, до Кривої Липи дійдемо, подивимося. Полетіли? Неперевершена краса львівських будинків. Реставрують вулиці, базальтова гранітна бруківка. І ось ще одна неймовірна гарна вулиця. Підемо туди. Це одна з знакових вулиць, вулиця Січових Стрільців, окраса міста Лева. Австрійська доба. Подивіться, яка краса. Зараз реставрація, і ці портали того вартують. Вулиця Січових Стрільців, велич будівель. Туди нам до парку Франка Єзуїтського, а ми зайдемо з вами ось цю в аркаду, в арку.
І ось ми з вами знаходимо вулицю під Кривою Липою. Це культове місце. Це місце, яке одне з перших було саме на Ренесансі Львова. Тут кав'ярні, ви що, але про це буде окрема розмова. Просто запам'ятайте, між вулицею Гнатюка і Дорошенка знаходиться провулок під Кривою Липою. Атмосфера цієї місцини ось туди. Ось туди вулиця Січових Стрільців, попереду Крива Липа, вулиця Дорошенка. А наразі я з вами буду прощатися. До нових зустрічей!